Згадаємо історію, коли Ісус прийшов до митника Матвія, який в подальшому через шість років після Христової смерті, Воскресіння, Вознесіння написав Євангеліє. Митник Матвій. Сидів на митниці, любив гроші, любив то все таке, знаєте, двіжування, пускав, випускав, давай гроші, їдь куди хочеш. І коли Ісус підійшов до нього і каже до нього: Матвію, ідем, сьогодні буду в тебе вечеряти вдома. Матвій без вагання залишив все і пішов додому. І коли була вечеря, і Христос їв з митниками, грішниками, книжники, фарисеї, кажуть до учнів: дивіться, ваш учитель їсть з грішниками і митниками. А митники вважали дуже великими грішниками, грішниками в той час. І що стається? Ісус каже до них, знаючи їхні лукаві думки: нездорові потребують лікаря, але немічні, що означає: милості хочу, а не жертви. І коли Ісус війшов в дім Матвія, Він змінив його життя. Матвій став апостолом, став євангелистом. І коли в наше життя ми дозволяємо Ісусу війти в свій дім, ми також стаємо святими, досконалими. Бо Ісус прийшов спасти грішників, а не праведників навернути до покаяння.